Всім доброго вечора. <clears throat> Рада вас вітати у нас на каналі. Все добре, я на місці. Трішки вчора була зайнята. Я йшла з роботи, і в мене таке <laughs> натхнення було. Мені захотілося щось спекти. Думаю, так у мене все таке є, і сметана була, і маргарин я купляла якось, думаю, може щось спечу. А це вчора купила пачечку дрожжі, е, дро, <laughs> дрожжів, <laughs> вже не, <laughs> наверно, запрацювалася. І зробила вчора ем, такі, ну, вони такі косички, обов'язково вам покажу. Ем, ну, е, я їх рецепт не знімала, а просто спекла. Ну, получили, вийшли дуже смачні. Всім сподобалося, пригощала, то сказали, що сподобалось. Я переживала, <laughs> думаю, хоча б підійшло. Але, слава Богу, підійшло. Ви знаєте, ми завжди, як з мамою робимо випічку, <clears throat> завжди хочеться, щоб було солоденьке. Ну, ми так любимо. Так же саме хлопцям, як пекли завжди, <clears throat> додаємо багатенько цукру, щоб воно було солоденьке. І тоді переживаємо, хвилюємося, що воно не підійде. Звісно, якби воно не було там багато цукру, то це ми знаємо сто відсотків, що воно підійде, а як цукор, він трошечки присаджує. Ну нічого, завжди було все добре. І вчора в мене все було добре, слава Богу. Що хочу сказати, сьогодні утром встали, а у нас сніг. Да, він такий був невеличкий, але все-таки був. Ну, на вулиці прохолодно, але зараз уже, звісно, воно там зразу зранку вже все, все і розтало, все. Але на вулиці після обіду мені, ну, от вечором, як уже додому йти, мені здається, що потеплішало. Може, мені так <laughs> здається, а може і правда. На вихідних подивилася тільки що погоду, передає плюс вісім, плюс дев'ять, так що буде тепло. В Україні, бачу по новинам, в деяких частях вже теж України був сніжок. У мами з Вікуською не було, у моїх дівчаток все добре, у Настіньки теж добре. Мама з Вікуською сьогодні були у логопеда, все нормально, позаймалися, ну, все нормально, <laughs> в общем. З'їздили, прогулялися, <laughs> як мама каже, і до логопеда побували, і ще там і в аптеці були, ну, в общем, <laughs> і в магазині. Вікуська там щось собі теж смаколиків якихось взяла. Ну, в общем, все як завжди.
Це саме головне, що у них все добре. Як моїх дівчаток все добре, в мене тоді й настрій кращий. А як <laughs> ні, то тоді я починаю теж переживати, що там та як. Вчора такого в мене було, що там їсти, то я вчора нічого й не готувала. А сьогодні йшла і щось так мені захотілося приготувати якийсь салат. Зараз приготуємо. До речі, цей салат дуже смачний і ситний. Можна на будь-який, там, чи на день народження, чи на, ну, на будь-яке свято. Я думаю, що... Та я не думаю, я знаю, що він всім сподобається. Так що будете, дівчатка, брати на заміточку. Ось такі справи. Всі повечеряли, всі поробили свої справи. Тепер на кухні можна попрацювати мені. Так що будемо йти з вами працювати. Ну що, ви знаєте, а відчувається, сьогодні середа, тільки два дні відпрацювали, так би вже б три, а так тільки два, ну і вже добре. І знаєте, хорошо, що, ну як, воно то добре, як вихідні, але відпочили і прямо вже так на роботу, вже так і не хотілося, тому що той тиждень відпочивали, цей. Я вже питаю, кажу, більш не буде ніяких свят? Ні-ні-ні, не буде, аж до Різдва, кажуть. Ну, може, каже, десь щось помиляємося, але точно до Різдва. Ну, все тоді, якщо <laughs> це, тоді працюємо. От такі справи. Так що будемо йти готувати салатик. І все. <laughs> На, на сьогодні все. А завтра буде завтра. Пішліть працювати на кухні. Я вже зразу, відразу вам скажу, дякую вам за коментарі. Мені дуже приємно. Всім миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Все ріжемо, як вам подобається. Я буду різати так. Нарізаємо. Не дуже так мілко, ну і не крупно. Воно як мілко, ну то буде на смак від цього не міняється, але е, буде не так дивитися, не, не так буде виглядати естетично.
Так, можете огірочок чистити. Ну, ви знаєте, я оце купляла, оце була акція в Бєдронці. Купила, то мені сподобався він на смак. Я перед цим брала декілька разів, ну, брала такі коротенькі. А це взяла такий. І це він у мене лежить. Я думала, думаю, що ж треба з нього зробити. Я отак взяла і пропаде. Так, тепер беремо маринований огірочок і теж так же само ріжемо. Так, твердий сир беремо. Теж так же само нарізаємо. Так, наш сир дорізаємо до кінця. Так, тепер нарізаємо, ну, можна ковбасу варену. Я взяла шинку індюшину. Я там брала колись щось наподобі таке. В общем, не зрозуміла, я, може, я щось не так взяла. Ну, в общем, ця шинка взяла, вона, знаєте, вона мені подобається. То я її взяла і на салат. Теж туди додаємо. Тепер ріжемо яйця. Дівчатка і хлопці, хочу сказати, якщо немає яєчок, яйця можна не додавати. Цей салат і без яєць теж смачний, то він теж дуже смачний. Так, тепер треба помідори, але я, знаєте що, в мене такого помідора я не купила, але в мене трішечки залишилися такі маленькі. Ну, ви як будете різати великі помідори, там, ну, візьмете, просто не кидайте серединки. Ці маленькі, але вони такі, знаєте, тугенькі. Так. І додаємо помідору. Так як у мене немає тут чеснодавки, нарізаємо чесночок. Ну, а ви вичавіть один зубочок. Сіль я не додаватиму, додам трішечки-трішечки перчику. Небагато. І додаємо майонез. І перемішуємо, салат готовий. Не знаю, світло яке передає, дівчатка, чи ні. Гляньте. Яка красота. Гляньте. Так що, якщо сподобався рецепт салатика, готуйте і смакуйте. А я пішла відпочивати. Добраніч. Вчора дівчатка такий, ну, та, такі напекла косички. Їх небагато, три штучки, ну, але все одно спекла, буде мені до чаю. Вирішила не купляти. Думаю, може так буде дешевше мені. Та ні, просто такий був настрій. Просто хотілося мені щось іспекти. І спекла. Зараз вам покажу в розрізі.
Ось такий має вид в розрізі. Бачите, я їх такі невеличкі робила. Думаю, якраз мені до чайку буде. Так що, отак от накидала всього. Думаю, Бог його знає, яка та духовка, але спеклося добре. Це я займалася вчора чим.